Привіт усім любителям історії і тим, хто вважає, що історія – це суцільні перемоги. Друзі, ласкаво просимо до нас на канал, де ми доведемо, що найбільші історичні провали можуть бути набагато цікавішими за тріумфи. От ми звикли святкувати героїв, але що, якби одна маленька помилка, одна випадкова смерть чи один єдиний зрадник перевернули б усе з ніг на голову? Сьогодні ми відкриваємо наш топ-10 невдах, який майже змінили світ. Це генії, полководці та реформатори, які були за один крок від того, щоб створити абсолютно іншу реальність, але з різних причин епічно провалилися. Попереду на нас чекають вікінги, що проспали відкриття Америки, римські генерали, що ненароком вбили республіку, та імператори, що не дожили до понеділка. Друзі, це буде справжнє розслідування причин, чому світ не став таким, яким міг би бути. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть попкорн і приготуйтесь до суперечок у коментарях. І, звісно, перед тим, як ми почнемо, якщо вам подобається такий провокативний погляд на минуле, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб не пропустити другу, ще більш шокуючу частину нашого рейтингу. Наш десятий, так би мовити, невдаха – це Флавій Клавдій Юліан, відомий в історії як Юліан Відступник. Він був римським імператором, який правив усього 2 роки, з 361 по 363, але залишив по собі, відверто кажучи, гучний слід. Юліан, племінник Константина Великого, був, по суті, останнім романтиком, який вирішив, що християнство, ну знаєте, це така собі тимчасова мода. Він щиро вірив, що може повернути величну Римську імперію до її оригінального пантеону язичницьких богів. Він прийшов до влади з місією, схожу на спробу змінити сьогоднішній Wi-Fi на таку, знаєте, голубину пошту, оскільки стара система здавалася йому більш аутентичною. Юліан почав створювати щось на зразок язичницької церкви з власними проповідями, ритуалами і системою благодійності, аби конкурувати з християнами. Його спроба була настільки ж запеклою, наскільки й приреченою, адже на той час християнство вже доволі міцно вкорінилося у владі, ну і в свідомості мас. Імператор намагався скасувати ефект доміно, знаєте, коли всі кісточки <laughs> вже впали.
Чому ж цей грандіозний проект провалився? Його правління обірвалося так швидко, що він не встиг як слід розгорнути свою релігійну реформу. Юліан Відступник загинув в бою під час перської кампанії, отримавши фатальну рану. Ну і не зміг довести свою візію до кінця. Згідно з легендою, його останні слова були «Ти переміг, галілеянине!» Ну, маючи на увазі Ісуса. До речі, це ідеально підсумовує його особисту історичну поразку. Якби ж він прожив довше, хоча б років із 10, то Юліан Відступник міг би, якщо не знищити, то докорінно послабити християнство як державну релігію. Його зусилля могли б призвести до того, що Європа отримала б інший культурний ландшафт без домінування однієї релігії, можливо, більш поліфонічний і, вірогідно, більш античний, за своїм світоглядом. Світ, у якому філософи Середземномор'я мали більший вплив, ніж єпископи, точно був би дуже-дуже іншим. Його невдача стала, по суті, перемогою християнства за замовчуванням, по дефолту. Адже після його смерті наступні імператори остаточно закріпили тріумф нової віри. Юліан Відступник посідає 10-те місце у нашому рейтингу, бо його провал був найшвидшим і найбільш персональним. Він не програв велику битву стратегії, як інші. Він просто зійшов зі сцени занадто рано, як актор, що зник за лаштунками на початку другого акту. Його ідея була настільки радикально реакційною і настільки йшла проти світового потоку, що навіть якби він прожив довше, його успіх був би під великим питанням. Хоча результати були б цікавими. Втім, додамо, що якби йому таки вдалося відтягнути неминуче, хоча б на декілька десятиліть, то, можливо б, йому вдалося переспрямувати Римську імперію від християнства до язичництва, щоб прям докорінно змінило б усю світову історію. Саме цей величезний, хоч і малоймовірний потенціал виводить його у топ-10. На дев'ятому місці у нас Роберт Фултон, людина, яку світ знає як батька комерційно успішного пароплава. Фултон довів, що судноплавство може не залежати від примх вітру, завдяки чому він назавжди змінив вантажні перевезення. Проте мало хто пам'ятає, що його справжня пристрасть, його дитина Вундеркінд, була зовсім не на поверхні води, а глибоко під нею. Ми говоримо про його провальний, але революційний проект «Підводний човен Наутілус».
Фултон був винахідником у чистому вигляді, а Наутілус був чудом інженерної думки початку 19 століття. Він працював над ним на замовлення Наполеона Бонапарта, того самого, який мав на меті знищити британський флот. Однак коли Фултон продемонстрував, як ця сталева риба може тихо підкрастися і потопити військовий корабель, обидва потенційні покупці, і французи, і пізніше британці, рішуче відмовились. Чому? Вони заявили, що підводна війна була нечесною та неблагородною. З точки зору військової честі, <laughs> безумовно. Виходить, що Фултон був настільки попереду свого часу, що його винахід зіткнувся не з технічними, а морально-етичними перепонами. Таким чином, винахідник Фултон, по суті, став жертвою військового етикету, а його геніальна, без сумніву, зброя залишалася на приколі, чи як прикол. Він мав у руках технологію, яка могла б миттєво змінити баланс сил на морі, але її відкинули через уявлення про якесь там міфологічне лицарство. Наполеон згодом зрозумів свою помилку, але було занадто пізно. Фултону довелося переключити увагу на свій менш, так би мовити, скандальний винахід – пароплав. Якби Фултон успішно продав Наутілус у 1800 році, це б одразу спричинило революцію у військово-морській справі. Підводні човни стали б частиною арсеналу на 100 років раніше, що докорінно змінило б хід наполеонівських війн та військової історії загалом. Його винахід, що пролежав під сукном, так би мовити, десятиліттями, міг би вплинути на колоніалізм та розподіл світової влади, адже британське панування на морі було б добряче так підірване. Виходить, Фултон посідає 9-те місце, бо його провал був обумовлений суб'єктивним, культурним фактором, ну таким як нечесна війна, а не об'єктивною технічною чи фінансовою неспроможністю. Він вже мав робочий прототип, але йому завадили уявлення про честь, які сьогодні здаються смішними, враховуючи реалії світових війн. Таким чином, геній Фултона був за крок від того, щоб перестрибнути через ціле століття технологічного розвитку. А втім, він все ж таки змінив світ. Просто не тим винаходом, яким найбільше хотів.
На восьмій сходинці розташувався Томас Пейн, справжній медіагеній XVIII століття, чиї памфлети, наче запальні промови, підпалили полум'я американської революції. Якщо Джордж Вашингтон вигравав битви зброєю, то Пейн вигравав їх словом. Його праця «Права людини» була настільки впливовою, що стала теоретичною основою для сучасної демократії та розбудови соціальної держави. Він був героєм обох революцій – американської, ну і цієї, як і французької. Але, як бачимо, слава то річ примхлива. Чому ж цей титан думки, замість того, щоб насолоджуватися славою, закінчив своє життя у бідності та забутті? А тому, що його головною помилкою стало те, що він вирішив застосувати свій гострий розум до найчутливішої теми – релігії. У праці «Епоха розуму» він нещадно критикував церкву та традиційні біблійні догми, наполягаючи на чистому деїзмі і розумі. Цей крок виявився політичним самогубством. Американський народ, хоч і був революційним, але залишався глибоко релігійним. Навіть колишні соратники відвернулися від нього, охрестивши Пейна брудним атеїстом. Пейн став жертвою власної інтелектуальної чесності. Його радикальні ідеї про універсальні соціальні гарантії, які сьогодні є нормою, ну, пенсії, там, освіта для бідних, були тоді сприйняті як небезпечний комунізм до його винаходу. Він був фактично скасований суспільством, а його прогресивна, так би мовити, візія пролежала в архівах десятиліттями, наче забутий заповіт. Світ не був готовий до того, що держава має піклуватися про своїх громадян, ну, настільки комплексно. Якби Пейн проявив хоч трохи більше політичної мудрості і промовчав про релігію, він би залишився на п'єдесталі. Його ідеї про світську державу та соціальну справедливість могли б бути впроваджені набагато раніше в США та Європі. Його невдача полягає в тому, що він міг би стати батьком-засновником сучасної соціальної демократії, але замість цього став загубленим або втраченим пророком. Томас Пейн займає восьме місце, тому що його провал стався не через технічний збій чи зовнішнього ворога, а через його власну безкомпромісну позицію. Він самостійно, ну знаєте, наче боксер, що побив сам себе, позбавив себе політичного впливу саме тоді, коли його ідеї мали найбільший шанс бути реалізованими. Через його надмірну відвертість прогрес у сфері соціальних прав було відкинуто на ціле століття.
Сьоме місце посідає Грак Бабеф, людина, яку можна назвати комуністом до Маркса. Цей французький революціонер кінця XVIII століття очолив змову в ім'я рівності, маючи на меті побудувати ідеально справедливе суспільство. Бабеф був переконаний, що французька революція зупинилася на півдорозі. Вона дала політичну свободу, але забула про економічну рівність. Для нього було неприйнятно, що одні, значить, їдять круасани, а інші ледве виживають. Він хотів, щоб абсолютно все було спільним. Отже, Бабеф розробив детальний, майже військовий план повстання, щоб повалити тодішній уряд директорію. Його мета була не просто зміна влади, а створення першої в історії комуністичної держави, де не існувало приватної власності. Але, на жаль, для Бабефа його надто вже ідеалістичний план було зруйновано найбанальнішою річчю – людською зрадою. Його спільник на ім'я Жорж Грізель вирішив, що вірність директорії принесе йому більше користі, ніж ота якась там міфічна, міфологічна абсолютна рівність. Він здав Бабефа владі до того, як змову було запущено. Ну, тобто стартовано. Так, ідея першого в історії комуністичного перевороту була зупинена не армією, а доносом. Бабефа схопили, засудили, ну і стратили, а його змова в ім'я рівності залишилася лише виноскою такою, знаєте, в підручниках. Світ відмовився від експерименту з абсолютною економічною рівністю, що межувала з тоталітарною ідеєю, але відмовився лише на століття. Його мрія про безкласове суспільство стала забороненим плодом, ну, десь на 120 приблизно років. Якби Бабеф досяг успіху, комуністична держава виникла б наприкінці XVIII століття. Це докорінно змінило б увесь європейський політичний розвиток, адже наступні 200 років історії були б написані зовсім іншою фарбою. Жодного Карла Маркса, жодного Леніна в класичному вигляді. Світ уже б переживав би так звану Червону революцію задовго до парових машин та індустріалізації. Історія соціальних та політичних ідей пішла б абсолютно іншим шляхом. Бабеф займає сьоме місце, тому що він вже мав усі карти на руках, глибоку ідеологію, детальний план та необхідних послідовників. Його провал стався через особистий і випадковий фактор. Зраду одного єдиного спільника. Ну реально, якби не цей донос, світ міг би отримати першу комуну у 1796 році, а не комуністичний експеримент у 1917.
Такий ранній ідеологічний зсув мав би колосальні, непередбачувані наслідки для всієї цивілізації. Ось так. На шостому місці у нас Олександр Македонський, той, чиє ім'я зазвичай асоціюється з найбільшим успіхом, а не провалом. Він же був блискучим полководцем, який у віці 32 років створив імперію, що простягалася від Греції аж до Індії. Його називали великим за життя, і здавалося, що він був непереможним, але його грандіозний прожект увінчався найбільшою невдачею, яка тільки може спіткати завойовника. Він тупо не дожив до його завершення. Причина, через яку Олександр опинився у нашому топ-10 невдах, це його передчасна і загадкова смерть у Вавилоні. У 32 роки в розквіті сили планів він раптово помер, ймовірно від гарячки, хоча чутки про отруєння курсують і досі. Це було як раптове вимкнення світла посеред грандіозної вечірки. Його смерть, а не поразка, знекровили його колосальну, але ще не зміцнілу імперію. На момент своєї смерті Олександр лише планував завоювання Аравії і, можливо, похід на західне Середземномор'я, щоб завершити об'єднання відомого йому світу. Його мрія полягала не лише у завоюванні, але й у плавильному котлі культур, об'єднання грецької і перської еліт. Але щойно великий правитель зник, його генерали, діадохи, так їх називали, кинулися ділити величезний пиріг. Без об'єднувальної сили генія імперія розкололася на частини, наче, знаєте, таке крихке-крихке скло. Якби Олександр Македонський прожив на 20 років довше, до 52-го, 55-го років, він би мав достатньо часу, щоб консолідувати свою імперію, встановити чіткі закони і забезпечити, що правильно, спадкоємність. Це б могло призвести до тривалого єдиного елліністичного царства, що назавжди б об'єднало б і схід, і захід. І в цьому випадку Римська імперія могла б ніколи не піднятися до такої величі, а історія Європи і Близького Сходу пішла б абсолютно іншим шляхом. Олександр Македонський посідає шосте місце, бо його провал не був провалом стратегії чи браку ресурсів. Це був провал біологічний. Його невдача, так би мовити, є найвищим ступенем історичної випадковості. Він був за крок від назавжди змінити культурний і політичний устрій світу, але його зупинила випадкова хвороба або, що ще гірше, чиясь така отрута.
Його несподівана смерть перетворила найбільший успіх на найбільшу втрату для єдиного світового порядку. Ось і все на сьогодні, друзі. Ми закінчили з першою половиною нашого рейтингу з місцями з 10 по 6. Ми побачили, як Юліан Відступник провалив повернення до язичництва, як Роберт Фултон не зміг продати підводний човен, класний такий, да? А Томас Пейн поплатився за свою надто відверту позицію. Крім того, ми дізналися, що один зрадник зупинив світову комуну Гракха Бабефа, а Олександр Македонський не дожив до того, щоб остаточно об'єднати світ. Але, повірте, друзі, справжні монстри історичної трагедії чекають на вас у другій нашій частині. Наступного разу ми поговоримо про людей, чиї помилки коштували людству сотні років прогресу, мільйони життів та шанс на безкоштовну енергію. Хто ж потрапить у нашу топ-топ-5? Це винахідник, який не запатентував мільярд, генерал, який вбив свою країну, і лікар, якого добряче так висміяли. А щоб дізнатися, хто очолив наш список найепічніших невдах, підписуйтесь на канал і не забудьте ввімкнути отой дзвіночок. Дякую, що були зі мною. Побачимося у другій частині. До зустрічі!